Оскільки це є освітянський проект, то ми не можемо не запросити до слова керівницю департаменту освіти Теософського товариства імені Блаватської в Україні, його президента, кандидата фізико-математичних наук, доцентки Світлану Йосипівну Гавриленко. Світлана Йосипівна, будь ласочка.
Мені сьогодні випала велика честь <laughs> звернутися до майбутніх журналістів, а можна сказати, до молодих журналістів. І я хочу дійсно, оскільки я до журналістики маю відношення тільки з точки зору споживання продукту, да, я хочу сказати такі слова. Ми сьогодні живемо у складних інформаційних умовах. І робота журналістів, робота тих, хто наповнює своєю майстерністю засоби масової інформації і впливає таким чином на свідомість людей, діяльність таких людей дуже відповідальна. З одного боку, хтось може подумати, що журналістика – це сфера відображення дійсності, це сфера показати людям, що відбувається навколо, які там події і таке інше. З іншої сторони, журналістика, на мою думку і на думку тих, хто дійсно цим серйозно займається, це сфера формування цієї дійсності. Це не просто відображення, це є сфера формування цієї дійсності. І це накладає велику відповідальність. Журналісти мають справу з фактами, і вони завжди можуть сказати: ну, що я можу зробити, якщо факти саме такі? Да? От я показую ці факти. А що таке факт насправді? Факти – це цеглинки, з яких один, наприклад, майстер може побудувати тюрму, другий майстер може побудувати школу там або лікарню, а третій майстер може побудувати храм. Отже, ми маємо майстерність відшукувати ті факти і всередині себе знати свій намір, що ми будуємо. Кожний журналіст має задатися оцим питанням, що саме я хочу побудувати своєю діяльністю, своїми цеглинками, які я вкладаю у цю величезну інформаційну прірву, в якій ми всі перебуваємо.
Так от, безперечно, кожному журналісту потрібна майстерність, фахова майстерність, яку ви здобуваєте там на своїх навчаннях, на своїх там уроках, лекціях, семінарах і таке інше. Але, безперечно, кожному журналісту повинна набути певних духовних орієнтирів. І мені хочеться побажати, що найкраща духовна компонента журналіста – це вміння розрізняти. Вміння розрізняти – це є духовна складова особистості. Тому що кожен з нас має розрізняти, що добре, що погано, що чесно, що нечесно, що справедливо, що несправедливо, що прекрасно, що потворно. І інколи ці речі, ну, залишаються нерозпізнаними. І ця необхідність духовної компоненти, вона дуже важлива в журналістському середовищі. Отже, мені хочеться побажати кожному з вас, ну, по-перше, внутрішнього вибору, що саме ви хочете побудувати своєю діяльністю. По-друге, мені хочеться побажати вам дійсно успішного духовного шляху, незалежно від того, чи будете ви журналістом, чи не будете. І ще мені хочеться побажати, щоб ви все робили з любов'ю. З любов'ю до своєї прекрасної вітчизни, з любов'ю до своєї професії, з любов'ю до людей, з любов'ю до себе. Дякую вам.
Мабуть, і дух, що тіло рве до бою, да? Так чи ні? Так, так. Пані Світлана. Да, спасибо вам. Да.
Да.
Це в нас філософ, від філософія математика, Да, до філософії релігії.
Теософія товариства.
Я не знаю, чим ви займаєтеся, а ви філософ по математиці і по теології.
І по життю.
Будь ласка, вам ці речі, да.
Я не знаю таких.
І по життю.
Я хочу, можливо, додати, то я представляю собою Теософське товариство в Україні. Це така всесвітня організація, яка діє в усьому світі, в тому числі в Україні. Я думаю, вам, як журналістам, це теж буде цікаво знати. В нашому Теософському товаристві існує департамент освіти. Його очолює інша людина, і вона зараз має теж бути сюди прийти. Отже, від імені Теософського товариства в Україні і його департаменту освіти я всіх вітаю вас і бажаю успіхів вашому.